Вітаємо, вітаємо всіх. Ми поліцейські з різних служб. Ми завітали до вас саме для проведення інформаційно-просвітницького заходу. Він буде у форматі уроку. І, як ви вже зрозуміли, ми поговоримо саме про наркотики. Ми хочемо сьогодні розповісти саме, який вплив наркотиків на організм, саме яка відповідальність може наставати за вживання та розповсюдження наркотиків, а також куди ви можете звернутись за допомогою.
Скажіть, будь ласка, що ви вже знаєте про наркотики, наркотичні речовини?
Викликає велику залежність, а також може являтися як, ну, іншим способом варіації пропаганди.
Зараз те, що ми бачимо, наркотики – це є зло? Історично наркотичні речовини були винайдені для чого? З якої цілі?
Ліків, да, і тому деякі не відпускаються зовсім від рецепту і зберігаються під суворим контролем.
Це мій службовий собака, англійський кокер спанієль, по кличці Кокос. Собака своєю поведінкою каже, де саме знаходиться заборонена речовина.